Хочу сьогодні поговорити про таке просте з'єднання, яке називається петля в петлю. Ви можете сказати мені, а що тут такого особливого, як тут все дуже просто і все всім давно відомо. Але виявляється, що є такі моменти, які багато хто не знає. І так, уявляємо собі, що це у нас основна жилка з петлею на кінці, і маємо два види поводків. Один з плетеного шнура, а другий флюорокарбон або моноволосінь. І так, почнемо з плетеного шнура. Як правильно вдівати петля в петлю? Ось так, бачите? Тому що навіть у цього моменту багато хто не знає. Потім пропускаємо сюди. І коли ми затягуємо, бачите, шнур зразу у нас перекручується і робиться у нас ось така удавка. У варіанті, коли у нас поводок з плетеного шнура, це все нормально, розривна нагрузка його від цього не зменшується, що він там має перегин. Зовсім інший випадок, коли ми маємо поводок з флюорокарбону або з моноволосіні. Тут є деякі моменти. Так само вдіваємо і пропускаємо через петлю кінець поводка. І тут, друзі, дуже важливий момент. Нам ні в якому разі не можна допускати, щоб у нас тут петля перекручувалася і утворювалася удавка. Нам обов'язково потрібно його гарно змочити, то з'єднання, і ось так затягнути, щоб воно було пряме. І тоді, який би у вас тонесенький поводок не був, чи з флюорокарбону, чи з моноволосіні, в цьому місці розривна нагрузка не зменшується. Але виявляється, що дуже багато людей про таке не знають.